Євген Олександрович Дикий – український науковець, військовик, публіцист, кандидат біологічних наук, учасник війни на сході України. В чотирнадцятому році був командиром другої роти, пізніше заступником командира взводу у двадцять четвертому батальйоні тероборони «Айдар». З лютого дві тисячі вісімнадцятого очолює Національний антарктичний науковий центр. З притаманним вченим підходом він написав великий текст про те, що, на його думку, треба зараз робити Україні задля перемоги. Текст об'ємний, але на телеграм-каналі «Сіль» виклали тезово найцікавіше з цього тексту. Телеграм-канал «Сіль» веде військовослужбовець, який при цьому має навики журналіста. Отож ми вам пропонуємо оці тези послухати. Ми і Захід розраховували, що певна кількість цинкових трун змусить ворога задуматися. Це була помилка. Для росіян немає занадто великої ціни. Росіяни грають за принципом «все або нічого». Автоматично це означає, що і для нас питання стоїть так само. Це все ще війна на повне знищення нашої країни. Наслідки того, що ми залежимо від військових поставок ззовні, такі. Наше командування просило триста-чотириста танків, сімсот бронемашин, п'ятсот гармат. Ми отримали від цього десь третину, причому із запізненням десь на півроку. За цей час ворог набудував собі тисячі кілометрів укріплень. Поки ми чекали боєкомплект і залізо, зменшився потенціал нашої піхоти. За два роки це закономірно. Багато хто потребує заміни, але в нас провалюється мобілізація і багато співвітчизників не поспішають виконувати свій обов'язок із захисту вітчизни. Ворог розраховує на перемогу у двадцять п'ятому році. До того часу вони будуть проводити нові хвилі мобілізації, розвивати виробництво зброї, Б К, техніки, шукати нові діри в санкціях для налагодження поставки комплектуючих і працювати на перемогу Трампа на виборах у США. Рашисти перехопили ініціативу в інформаційній війні. Вони змогли зробити це на початку нашої наступальної операції на півдні. Вони змогли це подати як повний провал наступу, коли були наші перші втрати західної техніки, а зараз вони розгорнули шалену кампанію з примушення нас до перемир'я. В росіян справді більше ресурсів, але ресурси ворога не є безмежними. Непохитність та безлімітність, яку вони намагаються демонструвати Заходу, це черговий російський блеф. Це не означає, що ситуація для нас позитивна, але ми можемо і маємо вжити заходів, які не дадуть нас задавити ресурсом. Паралельно треба докласти всіх зусиль, щоб російський блеф не зміг переконати Захід, що нема сенсу нам допомагати. Нам треба максимально наростити виробництво власної зброї та боєкомплектів, мобілізувати максимально можливу кількість людей в армію, щоб створити нарешті кількісну перевагу саме бойових частин на фронті, і не допускати паузи, яку росіяни використовують на підготовку нового великого наступу.
Нам потрібно ще більше зусилля, ніж раніше, щоб вистояти і перемогти. Це війна нації, а не армії. Нам потрібно мобілізувати півмільйона людей і мати в резерві ще мільйон. Але перспектива одягнути людину у форму навіки – це погана перспектива. Треба встановити чіткий термін служби і одночасно криміналізувати ухилення від неї. Найкращий фізично і психологічно солдат – це двадцять п'ять тридцять п'ять років. Треба дозволити військовим частинам проводити рекрутинг напряму. Досвід третьої штурмової і гвардії наступу доводять, що це може бути ефективно. Перша взагалі вибирає людей на конкурсній основі, бере не всіх. Також варто задуматися про мобілізацію хоча б третини силового апарату – поліція, ес бе у, пенітенціарники тощо. Це люди з підготовкою, готові сержанти і офіцери. Фінанси теж критична річ. Треба створити єдиний оборонний фонд з достатнім рівнем прозорості, щоби не було повторення історії з Держспецзв'язку тощо. Всі витрати, які можна відкласти на час війни, треба відкласти. Бруківкою війну не виграти, військовий збір потрібно збільшити мінімум вдвічі. Мобілізація має бути ще й фінансова. Критично необхідно розвинути, а в багатьох випадках з нуля створити оборонне виробництво, щоб зменшити залежність від Заходу. Попри всі технічні інновації, це війна солдатів, а дрони і все решта мають їм допомагати. Диво зброї не існує. Є набір інструментів, які ще треба правильно комбінувати і застосовувати. В нас є слабкі і сильні сторони. В тій же сфері дроноробства, але в плані масштабів ми безнадійно відстаємо. Виробництво приводить нас до проблеми планування і контрактування потрібної сировини наперед, щоб не було як з комплектуючими для дронів з Китаю, коли рашисти законтрактували багато і наперед, а ми підбираємо об'їдки. Ну і у висновку. Ми розслабилися, тил розслабився. Наступний рік може бути складнішим за пройдені два. Ворог не є непереможним, але нам, щоби перемогти, треба вкласти всі можливі ресурси і мобілізуватися в достатній мірі. Змінити мислення. Треба приймати важкі рішення, які позначаться на електоральних рейтингах, але перемога їх компенсує. А якщо влада втратить шанс їх реалізувати зараз через побоювання щодо рейтингів, то не буде країни, де вони збираються йти на вибори. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!